Зруйнувати міф про велику російську культуру та відродити українську велич. Саме з такою метою у Львові відбудеться всеукраїнська конференція «Антидот. Єднання». На базі Зеник галереї та Центру Шептицького Українського католицького університету проведуть конференції про важливість культури, сміливих ідей і спільного бачення майбутнього.
Спочатку це була така ідея протидія маніпуляції дезінформації через мистецтво. Але потім ми зрозуміли, що треба вибудовувати набагато ширше і насамперед об'єднувати українців, які в країні і за кордоном.
Першочергово організатори прагнуть боротися з маніпуляціями Росії у мистецькому середовищі, щоб іноземці нарешті дізналися про видатних українських художників, яких ворог роками приписував собі, таких як Малевич, Айвазовський, Архипенко та багато інших. До антидоту вирішили долучитися й представники Зеник галереї. Кажуть, вони повністю поділяють мету проєкту «Антидот» та намагаються рухатися якраз в напрямку популяризації істинної української культури.
Мистецтво завжди простіше доходить, і воно може бути таким дієвим механізмом протидії цій російській пропаганді.
Проєкт «Антидот» планують активно популяризувати та впроваджувати за кордоном. І саме серед іноземців хочуть побудувати новий образ українця за рубежем та зруйнувати міф про молодшого брата Росії.
Це важливо, щоб українці, які там теж це відчували, щоб вони відчували себе меншовартісними, що вони представники цього великого народу, який живе тут тисячоліття.
Окрім того, в межах проєкту «Антидот» планують обговорити й шляхи евакуації мистецьких творів, які досі перебувають під обстрілами.
І, безумовно, ще одна віха практична в Україні, бо популяризація і повернення українських імен потрібно не тільки України у світі, але й України в Україні. Мова йде про національні колекції, зокрема про евакуйоване мистецтво. Ми й гадки не мали до початку повномасштабного, культурні дієвці маю на увазі, прості люди, ще люди непрофільні, зокрема, про те, на скільки тисяч є експонатів українського та іноземного мистецтва, наприклад, в Сумському музеї, в сумських колекціях. Тільки маленький відсоток цієї колекції є евакуйовано, решта вони під шаленими обстрілами.
До конференції залучили не лише мистецтвознавців, а й освітян, управлінців та активістів. Організатори зазначають, наразі наша держава не має чіткої стратегії боротьби з російськими маніпуляціями через культуру. Тому в рамках проєкту планують залучати й державні інституції та відповідні міністерства. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.